Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це блендер. Він у нас продається по одній штучці. Так він виглядає, він у нас 4 в одному. Ось сам блендер, він ручний. Потужність у нього двигуна 800 вольт. Бачите, є 4 насадки, 4 способи, як ним користуватися. Перша насадка, до речі, йде в комплект також запасна до цієї насадки. Ще в них дуже класна така модна підставка. Друга насадка, вона йде більш менша. 3 леза з нержавіючої сталі. Також йде до них кришечка така в комплект. І третя насадка ще ось така. Теж 3 леза. Четверта, це, бачите, йде прорезинена нижня частина, щоб не скользилось. Це дуже зручно, наприклад, туди накинути щось і зверху ось так зробити, і все буде працювати. Сам блендер виглядає ось так. Тут регулюється потужність, дуже зручно. Кнопка включення. Наприклад, тут можна готувати крем-супи. Інструкції, як правильно користуватися. Сама коробка. Його вартість у нас 3895 гривень. Бачите? Це, до речі, дуже популярна у нас фірма німецького бренду. Ідеальний подарунок. Ви прямо зараз можете замовити цей блендер у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими такими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!